You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Усім привітик, рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, цього разу, як завжди, як кожне оновлення майбутнє цікаве, нас чекають спойлери. На жаль, вони є неофіційними, але тим не менше, якщо ви їх не боїтеся, то можете з задоволенням дивитись їх зі мною. Я буду дивитись їх уперше разом з вами. Тож бо приємного перегляду. Всі посилання будуть обов'язково у описі під цим відео. І так, починаємо! Так, дивимось, дивимось, дивимось. Так, це ще шарим. Хеллоуін 2022. Як я люблю це святкування, хто б тільки знав. Я його просто обожнюю. Так, тут наша цитадель. Ой, це що, хмарки нові, чи це мені так здається, і я погано пам'ятаю. Угу. Так, привиди стоять, добре. Ну, все начебто таке ж саме, як і було. Начебто, ой, а що це за міст такий цікавий? Його начебто не було. Чи був? Ні, він був вниз. Що? Так, старі коні. Добре. Отже, ми можемо придбати їх, якщо захочемо. Так. Ага. Та ж сама гонка, що і завжди, чи що? Добре. Добре. Так. Починається саме цікаве. Угу. Це що з верхнього... О, мені не здалося, це міст. І куди він? Це що? Церква? Що? Аббатство Дойль? Чи мені здається? Щось дуже схоже. Як цікаво. А, <laughs> клас. Так, магічні коні на Хеллоуін. Нові коні. Oh mein. Oh mein. Шарик. Ворон такий гарний. О, уті-буті, яка ти зайчика. Ой, гривка підстрижена. Навіть мені подобається. Ого. А чому мені подобається? <laughs> Мені ж начебто не подобалось. Так, тут нам його показують, який він гарний, такий блискучий. Ой. Я не можу, прям він неймовірний. Що? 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 <clears throat> <laughs> Ну, сова гарна, <laughs> добре. Ну, чесно кажучи, ой, господи. Але як детально промальовано. Вау. Вау. Я ось на ось ці камінчики, типу, як буду залипати. О, начебто лава, схоже. Боже, які деталі. Розробники, ви круті. Ой, сова взагалі клас. Але нащо мені ще одна сова? Але гарно, добре. Добре. Так, своєрідно, але гарно, в принципі. <gasps> Моя ти мосі бузечко. Боже мій. О, а я потьок. Ух ти. Яка масть. Ой, ти моя ж ти зайка, ще й яблучка є. Я закохалась. <laughs> Ой, ти десь... О, фіолетовий. Непогано. Фіолетовий скелетик. Так, наш всадник без голови, точніше вершник. Добре. Так, тут нам її показують. Ой, мені це дуже зайшло. Навіть магік. Дуже гарно промальована. І Шайр також. Боже ж ти мій. А очі які. Бо, я закохалася. Скелет, яблучка, щось, якийсь символ. Вау. Як цікаво вже буде почитати опис. Клас, неймовірно прям. Мені дуже подобається. Напишіть обов'язково, що... Ну що ж ви мене так прямо у сердечко з тими совами? Я ж їх дуже люблю. Ой, яка мордочка. <laughs> Ну це навіщо? Навіщо? Так, тут у нас одяг, як я розумію, покажуть. Ах, я все. А можна мені вальтрапок, будь ласка, упакувати? Будь ласка. І бінти гарні також. Вальтрап взагалі вау. Мені здається, його безкоштовно, верніше, я надіюсь, що його будуть безкоштовно давати і надіюсь, бонусами. Будь ласочка, будь ласка, будь ласка. Але дуже гарно. Ой, ну це також прикольно, звісно. Так, вишукано, так непогано. Дорого багато. Що це все? Серйозно? Це все? Блін, добре. Добре. Ну, чесно кажучи, я дуже приємно захоплена цим всім. І здивована трішки, що Шайр трішки, звісно, мені не сподобався, але його основний окрас все ж таки мені сподобався. Ну, а Пентхорс — це просто любов. Я обов'язково куплю. Ну, обох буду купляти, я ж колекціонер, блін.
Але тим не менше, Pink Horse — це прям любов, дуже гарний. Це мене буде, напевно, дівчинка. Ну, я подумаю над цим. Тож бо обов'язково пишіть, що ви думаєте у коментарях, хто вам сподобався, що вам не подобається. Мені буде цікаво дізнатись вашу думку. Ну, а на цьому все. Дякую за перегляд і приємного вам часу. Бувайте!